Усім привіт! Новачкам і тим, хто тільки освоює роботу з апаратом, насамперед важливо навчитися робити манікюр безпечно для себе. Багато дівчаток просять поради, як уникнути травм і помилок, коли вчишся самостійно і поруч немає того, хто може вчасно підказати. Я вирішила зібрати для вас корисні поради, прості, але ефективні техніки, які допоможуть безпечно виконувати манікюр для себе, з огляду на те, що ви поки що новачок у цій справі. Спираючись на власний досвід, я знаю, в яких моментах новачки найчастіше помиляються. Давайте разом уникнемо поширених підводних каменів. Я розповім про правильний підбір і використання фрез. Поділюся маленькими лайфхаками, які допоможуть зробити процедуру максимально безпечною. Покажу три зручні техніки виконання манікюру алмазною фрезою, а це те, про що рідко говорять, але що може сильно полегшити завдання. Техніка по сухому і по мокрому. Загалом робити манікюр собі і клієнту – це досить різні речі, тому ми будемо використовувати комбі-техніки, оскільки це найбільш зручний і якісний метод для манікюру самій собі. Я розумію, що багато хто тільки освоює цю справу, хтось купив бюджетний апарат, хтось більш дорожчий інструмент і робите перші кроки, але поки що не проходили спеціального навчання. І звісно ж, перші спроби і тести ви робите на собі. Головна біда для новачків у тому, що поруч немає наставника, який би міг вчасно помітити помилку і виправити. А помилки неминучі, просто тому що у вас поки що мало практики. Але не варто переживати. У цьому відео я постараюся дати вам максимум корисної інформації, щоб ви могли уникнути поширених помилок. Я розумію, що зараз ви, напевно, дивитесь безліч відео навчальних, деякі з них розраховані на досвідчених майстрів, і для початківців не все може бути зрозуміло відразу. На старті це нормально. Хтось береться за пилочку впевненіше, хтось почувається не так спритно. Хочу вас запевнити, що на початку шляху практично всі десь пропилювали, і це абсолютно нормально. Ну що, самоучки, почнемо зі зняття? Якщо ви новачок, беріть червону фрезу. Червона м'яка, синя середня, зелена жорстка. Це найпопулярніші кольори. Є й інші, але зараз не розсіюйте на них свою увагу. Просто щоб не заплутатись. Червоною фрезою, звичайно ж, теж можна пропиляти, ви не хвилюйтесь, але у цієї фрези зубчики менші, і вона знімає гель-лак більш тонким шаром, маленькими тонкими порціями. У вас буде більше часу і спроб на те, щоб знімати гель-лак досить зосереджено і уважно, щоб вчасно помітити, що опиляється вже ніготь і давно було пора зупинитися. Форма і розмір. Для новачків я раджу брати, ну ось приблизно як у мене зараз. Це найзручніший для новачка і найбезпечніший варіант. Носик досить тонкий, щоб долізти до пазух, округлий водночас, щоб не пропиляти, животик досить об'ємний, щоб знімати гель-лак рівно. Відразу вам кажу, уникайте гострих кутів на фрезах, наприклад, усічені конуси. Ви цією гранню з незвички точно напиляєте лишнього. Ми знімаємо гель-лак, залишаючи тонкий шар бази на нігті, тобто не допилюємо покриття до нігтя. Якщо є відшарування, ми його прибираємо, але тільки зону відшарування. Край гель-лаку, який був колись біля кутикули, я забираю дрібними м'якими штришками і повертаю руку, щоб носиком фрези зняти вже все зайве вздовж бічного валика. Але працювати фрезою так близько до шкіри і натурального нігтя для новачка небезпечно, ну і як мінімум страшно. Спробуйте це робити, коли відчуєте, що ручка апарата лежить в руці впевнено, що вам легко контролювати фрезу. І зняття виходить робити так само гладко і рівно, якби ви просто взяли звичайну ручку і провели лінії на папері. Тільки на фрезу ми в жодному разі не тиснемо, впираємося в руку мізинчиком і водимо фрезою практично у підвішеному положенні. Гладимо нігтик. Якщо ви впретеся фрезою в ніготь, натиснете, фреза зариється в покриття і в нігті буде ямка. Отже, припустимо, що очистити від гель-лаку периметр не вийшло. Не страшно, беремо пилочку. Найчастіше у новачка не виходить рівно зняти гель-лак. Взагалі, в принципі, поверхню нігтя все одно потрібно вигладжувати пилкою. Як ми знімаємо залишки гель-лаку пилкою? Працюємо ребром пилочки. Саму пилку ведемо вбік, а руку зміщуємо зліва направо або навпаки. Я розумію, що опис звучить трохи дивно, трешово і незрозуміло, але візьміть пилку і спробуйте, це легко. Просто змахуємо гель-лак ребром пилочки плавними рухами. Виходить, що пилка знімає маленькі ділянки діагональними штрихами. Перш ніж переходити до опилу форми, відкрийте кутикулу. Кутикулу ми піднімаємо для того, щоб забезпечити доступ і плавний хід фрези під кутикулою. І відкрити доступ для ріжучих інструментів, які ми також заводимо під кутикулу. Відкриття кутикули відразу фрезою часто розтріпує шкіру або зовсім її перетирає, відкриває нерівномірно і ускладнює подальший виворіт кутикули для зрізу. Ну, тобто ця техніка добре працює, але далеко не завжди і не на всіх руках. Якщо ви хочете чистий безпечний манікюр, то відкрийте кутикулу ручним інструментом, паличкою або пушером. Тепер форма і довжина. Вказівний, середній, безіменний мають бути одинакової довжини. Мізинець на пару міліметрів коротший, великий трошки довший. Це йдеться про довжину, це конкурсні норми. Добре, якщо в житті так, ми до цього прагнемо. Ну, звісно, якщо ви робите максимально короткі нігті, можливо, ви лікар або маленька дитина в домі, не обов'язково рівняти нігті за лінійкою. Але в будь-якому разі опил форми починається з визначення довжини. Торець – це ваш перший крок. І пиляючи на собі, зручно почати рівняти всі нігті, а потім вже надавати форму вільному краю. Я, наприклад, рівномірно скругляю всі куточки. Початківці, увага! У нігтів є точки вросту. Це ось ці стики вільного краю і нігтя в боковушці. Якщо ви їх пошкодите, а найчастіше це роблять пилкою, під нігтем з'явиться порожнеча, іншими словами оніхолізис. Це часта проблема в манікюрі, тому пилочку ми заводимо під ніготь тільки по діагоналі.
Опил форми йде з точки росту. Якщо ви розумієте, що мигдалю, наприклад, не вистачає плавності, точку росту ми все одно не пиляємо. Значить, десь промахнулися з довжиною, або, значить, занадто багато спиляли збоку. Але якщо спробувати завозити живий ніготь, нічого доброго не буде. Далі виконуємо поверхневий опил. Рівний ніготь на початку – це перша сходинка на шляху до якісного вирівнювання при покритті. Але на цьому етапі ми повинні згладити всі нерівності після фрези і вирівняти товщину гель-лаку на нігті. У манікюрі ми завжди прибираємо пил. Постійно. Пилинки можна сприйняти за те, що потрібно попиляти, і пилячи разом, де вже все випиляно, підвищується ризик спиляти те, чого не треба. Ну і дивимося. Якщо по-простому, то потрібно прибрати ороговілу шкіру, усілякі лушпиння, шкурки, птеригій, думаю, вже всі знають, де його шукати. Ну а загалом під час манікюру не має бути дискомфортних відчуттів. Нігті з пальця викопувати не потрібно, потрібно просто облагородити фасад. У мене тут, звісно, не самий зарослий випадок, буває і набагато гірше. Фреза. Зараз я хочу научно, коротко, тезисно відповісти на цілий блок питань новачків про фрези. У мене є також докладне відео про фрези з усіма тонкощами і нюансами, ну а поки просто невеличкі рекомендації. Отже, для старту я пропоную взяти червону або синю, якщо у вас товсті нігті і груба шкіра, полум'я або свічка діаметром десь 1,8, 2,1 або 2,3 мм. Більше або менше не бачу сенсу брати. Швидкість. Раджу від 7 до 10 тисяч на потужному апараті і можна докрутити до 15 тисяч, якщо ваш апарат слабенький. Чим більше ватт, тим більша потужність апарата. Низька швидкість на слабкому апараті буде просто буксувати фрезу. Ну і на екрані зображено напрямок форвард і реверс, з яким дуже часто багато хто плутається. Форвардом ми обробляємо ліву частину нігтя, реверсом праву. Фреза повинна крутитися на опір. Загалом форвард зліва, реверс справа. Також я хочу вас застерегти. Я не знаю, хто назвав фрези з тупим кінчиком безпечними, але це не так. Вони такі самі за безпекою, як і гострі кінчики. Але я хочу пояснити, в чому тоді логіка взагалі. Припустимо, ми намагаємося долізти до ось цієї шкурки під кутикулою, яку ми бачимо, і пропилюємо. Більшість новачків вони так і роблять. Вони пиляють, воно не вичищається, тому що фреза просто не дістає. Ну а як новачки пиляють? Зазирнув, попиляв на дотик, ще раз зазирнув, ні, шкурка все ще там, потрібно сильніше попиляти. А це вже, виявляється, ніготь пиляється, і він вже не вичиститься. Але новачок цього не знає, не бачить, не розуміє і, звісно ж, продовжує пиляти. Ось цей кадр я зняла спеціально для вас, щоб вам було видно, що відбувається, коли кут фрези неправильний.
Специфіка манікюру самій собі в тому, що не завжди, в принципі, вдається відсунути шкіру. Потримати третьої руки може не вистачити навіть у майстрів, які вже багато років практикують. Ну, хтось може робити манікюр самій собі, а хтось ні. В цьому відео я не стала різати боковинки кусачками, бо, по-перше, не рекомендую їх, коли ви робите манікюр самій собі. Саме кусачками найчастіше безбожно і нарізають шкіру. Ну і до того ж я взагалі проти того, щоб різати бічні валики, вони від цього тільки сильніше заростають. Як варіант, якщо у вас грубі бічні валики, просто потріть їх пилкою. Трошки пізніше я покажу, як працювати фрезою по кератолітику, якщо нігті більш зарослі. У таких випадках можна додати кератолітик. Він продається в маленьких флакончиках, вам цього вистачить з головою і більше. Я, наприклад, віддаю перевагу кислотному, але є також ще лужні і на основі сечовини. Капаємо на шкіру, чекаємо хвилинку, але і на відміну від кератолітиків з мас-маркету, професійний діє швидше, якісніше, тому наносити їх слід не на всі нігті, а по одному, ну максимум по два, якщо ви домоглися якоїсь мінімальної швидкості в манікюрі. І ще, якщо у вас десь в районі кутикули є ранка або, можливо, задирки якісь, буде пекти. В такому разі не використовуйте кератолітик, бо буде ще більша ранка. Перед покриттям потрібно стерти з нігтя кератолітик, ну а в ідеалі, звичайно ж, вимити руки. Ще одна часта проблема новачків, вона прям ділить перше місце з пропилами в синусах, до яких ми ще з вами доберемося. Всі зрізають занадто багато і отримують волохату грубу кутикулу вже, ну, напевно, дня через три, плюс-мінус. Вона засихає, тому що під час зрізу ви зачіпаєте не тільки ороговілі відмерлі клітинки шкіри, а ще й живі. При цьому не обов'язково вам буде боляче і буде йти кров. На розмоклій шкірі, наприклад, можна побачити, що ми маємо зрізати тільки те, що прозоре, не більше. У когось тонка кутикула, у когось м'ясиста. У будь-якому разі не виходьте за розумні межі, не зрізайте більше, ніж потрібно. Враховуйте, що шкіра стягнеться, коли висохне, і ви вже не побачите, що ви там хотіли зрізати. Ну а зрізати могли зайвого. Власне, саме так це і відбувається. Нижнє полотно ми заводимо під кутикулу, зріз йде перпендикулярно кутикулі, рівно 90 градусів ми тримаємо на ножницях і ведемо рівний зріз дрібними кроками. Ножниці мають бути гострими, бо тупі ножниці – це ще одна причина кошлатої кутикули. Тепер алмазна фреза. Як пиляються пазухи у новачків? Потрібно ялозити фрезою в пазухах доти, доки не стане так само чисто, як в інстаграмі або на YouTube. Але на ділі все трішки не так, це не наш підхід. А зараз з дечим розберемося. Робоча частина фрези, якою ми працюємо, вона йде від кінчика до розширення на животику фрези. Ну і ще в нас є безпосередньо сам кінчик. Зазвичай пропилюють саме цим кінчиком або животиком. Ними попрацюємо тільки по шкірі, кінчиком ми допомагаємо прочистити глибше, але саме вістря фрези в ніготь упиратися не повинно.
В ідеалі сам кінчик має бути якби трішки в підвішеному положенні. Ним ми практично не працюємо, саме краєм кінчика. Ним можна дістати десь щось підчепити, але під правильним кутом, щоб робоча частина фрези йшла паралельно до поверхні нігтя, щоб не пропиляти. Робимо чорнову проходочку вздовж кутикули, ми зачищаємо все, що видно, не відсуваючи шкіру. Далі натягуємо пальцем шкіру і зазираємо з боку торця. Я зараз пиляю і дивлюся, ви теж бачите, що конкретно ми пиляємо. Відсунули, побачили шкурочку, дивимось на її і ось її і пиляємо. Це те, що стосується принципу роботи з алмазною фрезою. Коли ви дивитесь, що конкретно ви пиляєте, навряд чи будете пиляти ніготь. Тепер стосовно техніки. Вздовж кутикули ми ведемо прямо або повертаємо фрезу кінчиком проти ходу, якби по діагоналі. І так, і так нормально. Йдемо короткими рівномірними рухами, важливо не затримуватись на одному місці, не стоїмо. Ну і коли ми підходимо до синуса, в кожному русі змінюємо кут. В кожному штришку робоча частина фрези, її ще називають щічка. Так ось, ця частина фрези заводиться боком паралельно шкірі, і так, щоб носик потрапляв у стик між нігтем і кутикулою. Не можна проходити синус одним рухом. В такому разі в нас два варіанти: або ви супервіртуоз, ну або пропил. Далі, так само, як ми чистили кутикулу, змахуємо птерії з нігтя і, повернувши фрезу, йдемо по бічній стінці. Не ведіть у цьому місці фрезу одним рухом донизу, інакше животик фрези зробить пропил. Тому, якщо ви бачите в боковушці білу смугу, яка не вичищається, ймовірно, можливо, там уже є пропил. Не пиляйте там більше, можете попрацювати тільки з шкірою. Для самоперевірки перше змахуємо пил, як я вже і казала. Друге, можна протерти нігті знежирювачем, але з цим особо не граємося. Або промацати апельсиновою паличкою. Пропил нігтя на дотик буде таким твердим і нерівним. Загалом у роботі з правим синусом у нас рівно те ж саме, що і з лівим, тільки в інший бік, що з вивертом кутикули. Заходимо кінчиком під кутикулу, нахиляємо фрезу перпендикулярно до нігтика, тобто кінчиком практично в ніготь, і не торкаючись нігтя, ведемо з невеликим натиском на шкіру. Важливо не торкатися нігтя, бо якщо фреза йтиме по нігтю, то вона залишить пропил. Зріз по сухому. Теж бачимо стик між сухою білою шкурочкою і місцем, де вона приєднується до шкіри. Ну і ось загалом по цій лінії нам і потрібно провести зріз. Більше не захоплюємо, воно, звісно ж, зріжеться і крові найімовірніше не буде, якщо трохи більше знести. Але ще раз, у такому разі через 3 дня ви побачите огрубілу кутикулу. Отже, ще одна чиста картина у новачків, ось, припустимо, побачили ось таку шкурочку, можливо, і не одну. Звичайно ж, їх не повинно бути, бажано їх не залишати, бажано робити рівні зрізи, але якщо вже так вийшло і стирчить якась дрібничка, не дорізайте її.
Ви помиєте руки, шкіра зараз суха, вона надалі трошки зволожиться, там олійка, кремчики. Загалом не буде видно вашу шкурку. Навряд чи ви зріжете її без порізу, який, до речі, буде видно. І якщо вас дратує всяка дрібниця, купіть собі силіконову фрезу шліфувальник і шліфуйте на здоров'я. Більше, ніж треба, самі собі ви не зітрете. А ось такі всякі дрібнички ця фреза візьме. Якщо йдеться про недочищені пазухи, які ви боїтеся пиляти далі, щоб не пропиляти ніготь, є один лайфхак. Для майстра він не дуже професійний, але для новачка це зовсім не соромно і навіть дуже непогано. Навіть якщо ви майстер, але самі собі кудись не долізли, десь щось недочищене, залишилась дрібничка, яку дуже треба прибрати для особистого заспокоєння, загалом беремо той же самий кератолітик, капаємо на потрібне місце і за хвилинку все зайве з пазухи можна вигребти просто апельсиновою паличкою. Точніше, паличкою просто безпечніше, ми ж тут про безпеку сьогодні говоримо, ну а так можна взяти пушер. Основна проблема манікюру самій собі може бути не тільки в незнанні або невмінні, а ще й у тому, що важко виконувати захоплення пальця як треба і гарненько відтягувати шкіру. Загалом перші дві техніки доступні навіть зовсім новачкам, які вперше тримають в руках фрезер. Ну а найголовніша порада цього відео – це краще не дорізати, ніж перерізати. Ще дівчатка часто запитують, як зміцнити ось такі короткі нігті. Зараз швиденько покажу. Спочатку ми підбираємо базу. У мене пластична база Light від Nail Apex. Якщо ви не знаєте, як вибрати базу під тип пластини, то поспішаю вас порадувати, що у мене вже є про це докладний ролик, і я його прикріплю вам під це відео. Зміцнювати коротуни треба завжди в два етапи. Перший шар гелю ми наносимо на вільний край і сушимо, а другим шаром ми вже працюємо як у звичайному зміцненні, тобто робимо стандартне вирівнювання жорстким матеріалом і теж сушимо. Тут дуже важливу роль відіграє перший шар покриття. Саме він зміцнює вільний край нігтя і надає йому необхідної товщини, щоб нігтик не гнувся і не ламався в процесі носіння. Після повного висихання гелю потрібно зняти липкий шар, якщо потрібно, то можна трошки підправити форму нігтя, потім ми перекриваємо це все топом або кольоровим покриттям. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам розібратися в основах манікюру і відповіло на частину ваших питань. Якщо це так, то обов'язково поставте лайк, щоб я зрозуміла, що вам було корисно. Ну а якщо щось не зрозуміло або є питання, то пишіть їх у коментарях. Будемо розбиратися разом. Також не забувайте підписатися на канал, натискати дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Ну а я з вами ненадовго прощаюся. Па-па-па-па!